Хто має слідкувати за порядком у класі протягом дня? За порядком у класі протягом дня слідкує вчитель та куратор. Перед початком уроку куратор відкриває аудиторію, перевіряє технічний стан комп'ютерів, за потреби провітрює приміщення та вмикає комп'ютер вчителя. Під час уроку головним є викладач. Куратор в цей час може лише допомагати вчителеві і не заважати проводити урок. Їхнє завдання, вчителя та куратора, проконтролювати здачу мобільних телефонів учнями, перевірити готовність учнів до заняття. На партах не має бути сторонніх предметів, які не призначені для навчально-виховного процесу. А також на столах не має бути ні води, ні їжі, ні на столах, ні взагалі в аудиторії. На підвіконнях не має бути жодних сторонніх предметів. Треба, щоб портфелі не заважали пересуватись учням по аудиторії. Портфелі мають бути знаходитись під столом і не повинні заважати учням. Під час перерви викладач та куратор обов'язково стежать за учнями. Учнів в аудиторіях самих залишати не можна. Не можна, щоб діти грали в аудиторіях в комп'ютерні ігри на телефоні або планшеті, билися або бігали по аудиторії. Краще всього попросити учнів вийти з аудиторії, закрити її і сказати учням, що ми в цей час провітрюємо аудиторію. Під час проєктної години, а саме Project Time, викладач та куратор забезпечують виконання учнями завдань за проєктом. Якщо це стосується самопідготовки Smart Time, куратор та вчитель контролюють, щоб учні виконували домашні завдання, не відволікались на сторонні теми та не розмовляли. Викладач та куратор мають проконтролювати, скільки у дітей є невиконаних домашніх завдань за допомогою майстату. Також по завершенню останнього уроку вчитель має вимкнути свій комп'ютер та комп'ютери учнів, прослідкувати, щоб був виключений кондиціонер, світло, якщо відкрите вікно, закрити вікно, прослідкувати, щоб в аудиторії був порядок, не було сміття, та закрити аудиторію. Куратор після цього заходить і перевіряє стан аудиторії. Також протягом дня за аудиторіями слідкує заступник директора та директор через систему спостереження або можуть фізично пройтись по аудиторіям і перевірити належний стан аудиторій.